Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми тут з вами зібрані спільно в молитві, воєдино, щоби провести в останню дорогу новопреставленого воїна Володимира.
Він вирос на моїх очах і казав: тетя Таня, я тебе так люблю і завжди хочу, щоб ти приходила на мій день народження. Нарешті я буду приходити, Вовка, я тобі обіцяю, на твій день народження обов'язково. Я забуду твою дату смерті, але завжди буду приходити на твій день народження. Він навчався в військовому училищі, а потім дослужив в армії і вже пішов на технічну спеціальність Вінницького університету. А потім мирно працював, аж поки не призвали 24 лютого. Цей страшний день він перший пішов, був поранений, контужений і вийшов з лікарні, одразу сказав, що це моє рішення. Мама, ти мусиш його підтримати.
Цвіт нації може відкласти абсолютно все і піти захищати націю, державу, Україну і наших з вами дітей, і усіх нас. Дуже дорого вартує те, що робив Володимир, тому що, отримавши навіть поранення, він відновився і знову пішов захищати. Насправді це дуже дорого вартує. Та любов до України, яку він проявив.
У нього залишилась сестричка, мама і папа. Папа військовий все життя. Він теж воював АТО і попав тоді в той страшний період в Іловайському котлі, ледь вийшов живий. Пекли передачі завжди по вечорах, приходили з роботи і передавали йому печиво для тих всіх, хто з ним воював. Спи спокійно, наш дорогий Володя. Вічна і світла пам'ять герою.